А, бачу, бачу, бачу.
Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. Сьогодні ми завітали до сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади, саме в майстерню РЕБ, яка знаходиться в прифронтовій території. І, власне, з нами Роман. Вітаю.
Доброго дня.
Роман, одразу розказуй, що тут в тебе таке, чим от займаєтесь тут в лабораторії РЕБ.
Це наша майстерня, бригадна майстерня виготовлення і ремонту засобів РЕБ. Це ви знаходитеся в кімнаті, з якій знаходяться три де принтери, в якій, собственно, малюються ці три де-моделі, з яких ми складаємо засоби радіоелектронної боротьби, які вставляються в модулі там, перешкод, вставляються в модуль живлення, антени і так далі.
Виготовляєте самі в прифронтовій території. Чому так? Чому от, готові якісь рішення не отримуєте? Поясни людям.
Готові рішення є, звісно, є фірми, які виготовляють і засоби, і хороші засоби, але ці всі засоби коштують дуже дорого. Скажімо, наш виріб у порівнянні такий самий аналогічний з фірменним, він буде коштувати в два з половиною-три рази дешевше. І наскільки я знаю, то це так ще є, завжди є черга на ці вироби, тому що РЕБ на даний момент дуже актуальний і потрібен він всім.
Угу.
Виготовляємо це портативні засоби, рюкзаки для, як для штурмових груп, це як рюкзаки і від скидів, і рюкзаки від fpv.
Угу. Скільки такий от важить рюкзачок? Разом з акумом?
Ну, за кумом десь кілограм шість.
Угу.
Тобто сам акум три з половиною майже кілограми. І ну, тут, тут сто п'ятдесят міліметрів алюмінієвого радіатора, два модуля, все більше там важить нічому.
Угу. То можна взяти з собою на позицію, там пару годин можна перекритися.
Да, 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 да. Єсть, єсть пульт керування, який показує, яка, який заряд батареї. Також провода тут всередині сім метрів, тобто його можна просто витягнути і дистанційно керувати цим рюкзаком.
Угу.
В даний момент друкується верхня частина для рюкзака від скидів.
Угу.
Це сюди ставиться така буде штучка, антенки ставляться, а це сам колпак зверху буде закриватися.
Угу. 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 Угу.
Це боковини друкуються вентиляційні, куди ставляться вентилятори або просто решітки охолодження.
Угу. Собівартість такого, ну, от комплекту скільки може коштувати? Ну, плюс-мінус за твоїми підрахунками.
Фу, ну, собівартість десь тисяч, наверно, якщо брати з акумулятором, то це десь тисяч шістдесят.
Угу, угу, угу.
Тобто це буде вже готовий виріб з дистанційкою, блін, з акумулятором, з зарядкою до нього.
Угу. Я так розумію, вам потрібні гроші, як і, в принципі, будь-якому підрозділу. Є якась банка, на яку ви там збираєте, яку потрібно поповнювати. Можливо, наші глядачі якраз захочуть долучитися і хлопцям накидати.
Так, звісно, банка є, гроші нам також потрібні. У нас навіть для нашої лабораторії нам потрібний Безперебійник гарний, який у нас буває так, що пропадає світло, і ми втрачаємо наші три де-моделі. Треба було спробувати, тому що не було ще впевненості, що ми зможемо з ним впоратися. Але коли я його купив, і ми почали друкувати, воно все пішло, то вже бригада нам дала ще два принтери.
Тобто оці два вже...
Ці два це дала бригада.
Угу. Принцип роботи. Тобто тут ось матеріал, з якого робиться власне деталь, він по катушці спускається якраз і потім друкує саму деталь.
Да, да, да. Розплавляється в екструдері і вже як три де-ручка, тільки автоматична.
Слухай, ну фідбек від хлопців, які користуються твоїми ребами, був. Можливо, вони там перехоплювали картинку ворожого дрона, який падає від вашого ребу, чи щось таке показували, розказували, може, тобі.
Ну, <laughs> пацани поставили, ну, коли ставлять на техніку, то є зворотній зв'язок, от коли нам дзвонять і пишуть і кажуть, ну, не зо мною, з нашим командиром, то кажуть, офігенний реб, тому що, каже, п'ять еф пі вішок впало рядом, ні одна не влупила в беху.
Угу. Клас.
О, о, оце, оце хороший зворотній зв'язок.
Щось добре, з цим блоком ми розібрались, покажеш тоді, що там в тебе ще є.
Да, добре, йдемте далі в майстерню. Це у нас робоче місце спеціаліста з виготовлення антен. Він їх вигинає по шаблонам, він їх зварює, він їх потім тестує, припаює кабелі, збирає це все в одну конструкцію, в корпуси. Це антени на нижні частоти, вони це йдуть на засоби від еф пі ві.
Угу.
Ті антени маленькі, то антени на п'ять і вісім та менше, нижня на два і чотири, це антени для боротьби з мавіками.
Я так розумію, ось це один з ваших ребів.
Да, це нам хлопці його передали, це прийшов, прилетів КАБ на позицію, і вони його через два тижні откопали, цей засіб.
А це ящик від Мавіка, да, я так розумію?
Ну, конкретно цей ящик, ні, це, це ящик не від Мавіка, але від Мавіка такий самий форм-фактор.
Угу.
Навіть нема що показати. Це куплений ящик, це,
То ви просто купуєте ящик, і якщо не рюкзак, то в такому ще вигляді можете робити.
це е, просто йде якби універсальний засіб, ну не то, що універсальний, це йде від еф пі ві. Якщо рюкзак у нас в даному випадку це від скидів, також буває, ми робимо рюкзаки, ставимо інші антени сюди, і це від еф пі ві тоді працює.
Угу.
От є готовий ящик.
А, оце він так виглядає.
Да. Тобто це радіаторна плита, це модулі, які створюють перешкоду, це блок живлення.
А тут такум ставиться.
Е, ну, акум можна сюди ставити, але ми <laughs> якби не рекомендуємо його всередину зараз ставити, тому що він гріється.
Угу.
Ця штука, вона теж прилично гріється.
Угу. Поплавати може.
А акумулятори, вони якби таке не люблять вони перегрів.
Угу. Угу.
Прийом, як чуєш, як розбираєш.
Чую та розбираю на п'ятірку.
Нас дивляться досить багато цивільних, і вони трохи не розуміють там специфіку, бо для них зазвичай є там якийсь умовний виробник, який виробляє десь там в Києві чи де-інде РЕБ, є фронт, і от це от відбувається комунікація. Чому от виникають біля прифронтових от містах якраз ось такі лабораторії? Чому специфіка їх? Чому так виходить?
Е, виходить тому, що якщо, е, я приведу ось приклад, е, хлопців зламався ребзасіб.
Так.
Їм треба терміново е, його відремонтувати. Якщо там у нас є всі комплектуючі до цього засобу, то на протязі дня ми його, ми його ремонтуємо. Тобто це займає дуже мало часу.
Угу.
Якщо ми беремо, е, допустимо, виробник, який десь там, ну, хай відносно буде в Києві і, ну, в якомусь іншому місці, це ж, самі розумієте, час. В наш, на, в даний період час у нас дуже багато е, грає велику, велику роль. Тобто вони там три дня, грубо говоря, будуть ремонтувати, ми відремонтуємо на протязі дня.
Угу.
Ось чому, ось чому такий плюс таких лабораторій. Масово виробники, так воно у нас виходить.
Угу.
Кому війна, а кому хтось на цьому заробляє, працює, заробляє гроші.
Угу.
Якщо ми беремо по ціні тих самих комплектуючих, то воно не, не такі ціни, які, які, які ставив виробник.
Те, що ви робите там за копійки, фактично у них може коштувати.
Ні, ми просто, ми просто робимо, ми закупили, ми зробили, навіть бере, де так беремо по мінімуму, тисяч буде п'ятдесят стоїти РЕБ-засіб.
Угу, угу.
Це просто самі комплектуючі.
Угу.
Ми не сюди не вчитуємо ні роботу, ні, ні, ні час, нічого, просто комплектуючі.
А на ринку це скільки може коштувати?
Е, ну, таких цін нема. Якщо ми беремо однодіапазонні, то на ринку вони десь стоять тридцять-сорок тисяч.
Угу.
Щоб ви розуміли, там практично всередині такого, нічого такого нема сверхефективного, сверхнового. Там все китайське. РЕБ-засіб, який можемо ми скласти за сто тисяч, грубо говоря, в іншого виробника він буде стоїти тисяч триста п'ятдесят — чотириста.
Угу. По дронам можу сказати, що більшість деталей, ну там ще кілька місяців тому це точно були з Китаю, тобто все звідти замовлялося. В РЕБ як історія, чи залежні ми від китайських якихось комплектуючих, чи є якісь, ну, можливо, українські вітчизняні виробники?
Так. Я... Можливо, є українські вітчизняні якісь, але я цього не чув. Просто якщо ми беремо навіть всі засоби, почнемо з того, що той самий джамер, той самий модуль перешкод, він все робиться в Китаї.
Угу. Угу.
В нас, говорять, що в нас можна це все зробити, але це все буде коштувати не п'ять, не десять тисяч, а набагато більше.
три де принтер там навіть є такий.
три де принтери також в Китаї. Так, іменно ми зараз переходимо на наш вітчизняний пластик, на, на, для, для, для...
Ну, хоч щось би. <laughs>
Так, так. Але три D принтери всі вони з Китаю.
Чи, можливо, ти збі-, помітив збільшення якихось українських комплектуючих, чи, ну, бачиш якусь тенденцію, чи поки що все сумно з цим?
М, Поки все з Китаю.
Мгм.
Я, ну, може, якісь є там, допустим, е, е, якщо ми беремо радіатори алюмінієві, да, вони українські.
Мгм.
Це вже, грубо говоря, десь, може, виробляють в Україні.
Мгм.
Я не знаю, тут чи, чи беремо ту саму проволоку на антени.
Мгм.
Так, вони з України. Але якщо ми беремо конкретно, е, ж говорю, джамери, конкретно кнопки, конкретно D C D C е, модулі, все воно з Китаю.
Мгм.
Ну все просто. Я ж, якщо, якщо Китай, грубо говоря, е, не буде продавати ні нам, ні ворогу ці комплектуючі, то ті самі F P V, ну, ті самі е, РЕБ-засоби, ну, практично їх не буде що робити.
Виробництво ста. Мгм. Повтори, не пройшло.
Взлітайте!